Добрий день. Інспектор ДПС, старший лейтенант милиции Морова.
Доброго дня.
Можна ваші документи, будь ласка?
Спочатку ваші документи.
Не зрозумів.
Ваші документи.
Я понял.
КІ 1029.
А?
Ні-ні, нічого, нічого. Моруга Сергій Олександр перебуває на посаді інспектора ДПС дійсно до 2013. Який район?
Печерськ.
Печерський район. Причина зупинки.
Не зрозумів.
Причина зупинки.
Перевищення швидкості.
В такому потоці руху?
А?
В такому потоці руху?
Так.
Фото, відеофіксація є?
Не зрозумів.
Фото, відео, докази є?
Ні, немає.
Ну, до побачення.
Чому?
Ну, а навіщо вони вам?
Документи ваші, будь ласка.
Причина зупинки, ще раз повторю.
Я ж вам поясню.
Докази.
Не зрозумів.
Докази!
Щасливо.